Всім привіт! Це Yevhen Klopotenko і це мій YouTube канал. Дякую, що ви зі мною. Це рубрика «Сам удома», тому що я сам удома. А, так, ну що, сьогодні будемо, будемо говорити про, як завжди, про українські продукти, про українську культуру, про українські страви і трошки поговоримо про, про ножі, якщо вам цікаво, як правильно обирати ножі, як правильно, куди взагалі ці ножі використовувати. Ну, трошки інформації покажу, що в мене вдома є. Але давайте, як завжди, трошечки поговоримо про те, що на цьому тижні було. Е, поки ми не бачилися, на цьому тижні було е, що із нових смаків. Нових смаків – це поєднання баклажана з шоколадом. Це мене здивувало. Баклажан з шоколадом. Мене здивувало поєднання брауні і шинки. Це прям е, якась така штука, яка мене прям надихнула е, на цих, е, на цьому тижні. Тому, м- якщо любите експерименти, то, звичайно, експериментуйте і пробуйте, пробуйте дивитися е, в ширший смак їжі, або, або просто слухайте мене, я буду сам все їсти, а ви там уже обирайте, що хочете, що ні. Із е, такого навколо політичного про їжу, це е, те, що хабар за посаду директора ринку, житнього ринку, у Києві судитимуть депутата. У Києві будуть судити Владислава Трубіцина. Це так, це так за інсайдерською інформацією, за те, що він хотів отримати хабара у тридцять тисяч доларів за посаду директора ринку у дві тисячі двадцять першому році. Що? дві тисячі двадцять перший рік. Хабар, щоб стати директором житнього ринку. Ну, ви уявляєте, стільки цього житнього ринку робиш, а тут така інформація спливає, і багато хто е, в К М Д А і не знали, і не знали цього. Я думаю, що навколо житнього ринку в цілому можна зробити окремий, може, прямий ефір, поговорити, кожен скаже свою думку, але то вже таке. Це повідомляє Європейська економічна правда, є такий портал. Ну, будемо слідкувати, будемо слідкувати. Ну, ніколи не знаєш, як воно буде. Корупція, звісно, важка штука, але я думаю, що нам треба боротися і зупинятися точно, точно не треба. До мене, до мене сьогодні приїздив, приїздило дуже багато американських діячів. Був Ентоні Блінкен, був Майкл Дуглас. Якщо чесно, мене це починає дивувати. Ну, мене не дивувати, ну просто ресторан в центрі Києва, туди приїжджають люди з усього світу, щоб поїсти української їжі. Що це таке відбувається в світі? Я прям вау, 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 дуже-дуже здивований, і о, мене це е, приємно надихає. Ну, тепер давайте про продукти. Що у мене стоїть на столі? Із е, цікавинок. У мене є ферментована ваша улюблена капуста, це назва кимчи. М. Вау. Я її заферментував тиждень назад. Пересолив, звісно.
Тому вона більш солена, ніж ферментована. Це мені не подобається, але нічого страшного. Наступний раз перероблю, буде вона більш крута. Тому зараз я... Ого. Ще й гостра. А зараз я ще її додаю до... Коли щось випікаю, щось запікаю, я додаю її, сіль не додаю, у мене виходить така гарна солена штука. Далі. Село Козіївка, я пам'ятаю, наче я вам розповідав про, про подорож до села, до, ну, такого селища Козіївка, що на Харківщині. Там вони мене навчили робити багато різних страв, гнічені сливи. Я звідти привіз рецепт. І ось нещодавно, десь тиждень-півтора назад, коли була звана вечеря, вони приїхали в Київ і привезли мені кавуни, квашені кавуни. Моє ставлення до кавунів квашених, якщо чесно, таке собі. Не, я не та людина, яка їх дуже обожнює. Я більше таке, що і без них би прожив все життя. Ну, бо вони якось в дитинстві мені були погані, несмачні. Але ці кавуни, вони якось маринуються в піску, чи як вони квасяться в піску, а потім після того відправляються до банок і зберігаються. Я вам скажу чесно, це, це якась просто екшен. Напишіть в коментарях, чи ви, чи ви просто любите кавуни, чи ні. Ви, ви хто? Ви за кавуни чи проти? І прикол в тому, м- м- що їх можна їсти зі шкіркою. Обожнюю. Кавуни протестив топ. Далі. Гнічені сливи також з славно звісної Козіївщини. Як вони робляться, я не пам'ятаю, чи розказував чи ні, але вони є такі великі, м- так робиться така велика земля виривається, туди так багато таких вставляється пластів зі сливами, потім окремо така труба проводиться, туди пускається дим, а це все закривається, як наче як вулик. Там, де сливи лежать, закриваються, туди рушники кладуться, або вологи якісь покривала, і тиждень, днів п'ять-сім, воно там все коптиться. Потім виходить просто, подивіться, яка вона м'ясиста, ця гнічена слива, це просто якийсь вау. Я пару разів купував їх раніше, вони були не такі смачні. Тепер я вже знаю, як їх робити, і вони для мене просто українська любов. Я, ну, вважаю, що все, що трішки підкопчене в Україні, є чимось важливим, чимось таким фундаментальним, бо вудити на заході України або коптити, то, власне, наша, наша така важлива частина нашого смаку. Бо навіть буженина – це від слова, ну, вудити, вудити, будити – це від копчення. Це типу копчений шматок м'яса, буженина, уявляєте? А це так ми їмо на наш Великдень, на наше одне з найголовніших релігійних свят. Це означає, що воно прям, ну, у нас в венах, в венах, і борщ прям копчений, бо він зазвичай має бути з печі.
Щось в цьому, щось в цьому є, напишіть свої думки. А ще їздив, у мене мама з Ржищева, я їздив в Витачів, можливо, ви знаєте, не знаєте, бачили, під ким є таке місце. Витач, дуже круте місце, це по дорозі в Ржищів, там прям можна приїхати, поїсти хлібу. Там один чоловік, він відбудував прям таке ціле місце рекреаційне, туди люди приїжджають на вихідні поїсти, подивитися на, на прекрасний дніпровські схили. Це, ну, заворожує, якщо у вас є змога, туди обов'язково з'їздіть. Я по дорозі скупив там все, що тільки можна, скупив яйця, зайшов просто до людей, вони кажуть, ми продаємо яйця, я зайшов, вони трошки були здивовані, бо Yevhen Klopotenko зайшов, я кажу, дайте яйця, вони такі, і трохи в шоці. Ну, знаєте, я просто, ну, я, я інколи так просто, я, я ну, забуваю, що я відома людина, я таки просто вийшов з машини, зайшов, потім думаю, а, блін, і люди дивуються. Це, коротше, дивна штука. І вони подарували мені, ну як подарували, я купив отакі е, голубі яйця. І я, в принципі, якщо чесно, я їх, чи це не, не, чеса, не цесарки, зараз загуглимо, голубі яйця. Це, мабуть, е- голубі яйця тут від слова голуб. Я знаю, що існують такі курки прикольні, вони несуть різноманітні яйця, і вони прикольні, тому в мене є два фіолетових, два голубих яйця, чи ви, чи ви бачили, не бачили, напишіть в коментарях. Приготую з ними щось смачне, але спочатку всі інші домашні е, використаю, бо я обожнюю просто з домашніх яєць робити пасту, робити вірмішель, локшину, це просто якийсь кайф, і я з них, е, думаю, зроблю. Е, якщо не забуду, то обов'язково вам також покажу. Це із тих продуктів, які мене, прям я на них закоханий, і цих, цей тиждень у мене під егідою кимчи, яєць домашніх, е, квашених е, кавунів і сливи копченої, гніченої. Я нас зазвичай, можливо, мені мало, можливо, ви вірите чи не вірите, я думаю, що ви вірите, але оце все я їм. Отак у мене таке, знаєте, домашнє, домашнє життя, ви постійно приходите до мене додому вже протягом останніх двох тижнів, тобто місяця, мабуть, чи півтора, і дивитесь, як я живу. А я так і живу, я нічого не збираю. У мене це в холодильнику лежить, я просто перед випуском дістаю все, все, що в мене є, все, що я прожив, і з вами ділюся. Ну і ось так у мене формуються мої ці випуски. До речі, я заквасив там помідори, я не знаю, чи видно, чи не видно, але прям заквасив, але у мене температура вдома дуже тепло, тому е, вони, звісно, не супер ідеальні, але як є, е, ось такі квашені помідори, їм треба ще, звісно ж, днів двадцять. Ну, ж таки мало квашень, знаєте, є малосольне, а це мало квашених. Ну, вже хорошо. Як ви бачите, ви мене надихнули на ферментацію. Ем, ви захотіли, я <laughs> заферментував, щось вам розповів, а потім мене вже поплавило, я почав огірки там за мене квасяться, помідори квасяться, кимчи зробив. Ну, коротше, і ввечері, після того, як я все пороблю, додому приходжу десь, десь о восьмій, о дев'ятій, я такий чик, давайте тепер Євгену розслаблятися, і починаю все квасити, солити. Коротше, нравиться мені ця готовка. <laughs> Нічого не можу з цим зробити, просто мене е, несе, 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 несе. Окей. Е, Поїхали далі. Що у нас, що в нас далі на сьогоднішньому порядку денному? Я вам обіцяв розповісти про ножі, що з ними робити, як з ними робити. Зараз поговоримо, але також, якщо ви хочете, колись розкажу, що в мене тут за штуки. У мене, насправді, вдома стільки різних речей. Я оце подіставав їх. Наприклад, у мене є градусник із Le Cordon Bleu. Коли я вчився в Le Cordon Bleu, нам давали градусники. Це було у дві тисячі шістнадцятому році, вісім років тому. Знайшов якусь відкривашку теж з цієї Le Cordon Bleu. Це я купив рік назад, і мені хтось із моїх знайомих прийшов додому, поламав його, але мені так жалко його викидувати, бо це мусат, це така штука, яка зазвичай ніж підводиться. Це я був колись в Японії на якійсь конференції, купив собі палички. Вони якісь такі, знаєте, величезні, і прямо в мене було два, два місяці, їв тільки все паличками. Тепер вже набридло, вже ними тільки щось розмішую. Знайшов виделку, десь під замовлення років десять назад замовляв. Знайшов ніж е- мельхіоровий. Оце знайшов в Данії, був в найкращому ресторані Нома, і там біля нього знайшов такі щипці. Тепер ними інколи брови собі вищіпую, інколи щось е- е- викладаю. Є ложка, не знаю звідки у мене. Це в мене ніж з одного ресторану Апреш. Це дві тисячі сімнадцятий рік, це перший ресторан Мішлен, в якому я був, і там видавали ножі, типу ти порізав і з собою забрав ніж. Ну, прикольна штука, звісно. Щось з собою треба давати, це, е, це зазвичай, я так бачу, що воно заводить і воно м- радує. Ну, і так що, якщо хочете, я можу про свій хлам розповідати більше, якщо вам цей хлам потрібен, бо в мене вдома безліч вообще всього є. Прямо мені буде самому цікаво прибиратися, і самому цікаво буде е- щось робити. Також е- я подумав, що треба ще з вами поговорити про спеції. Так багато в мене всього, що з вами хочеться говорити. Будемо все по черзі робити. Е, ножі. Ножі. Сьогодні, як ви бачите, випуск без приготування їжі. Наступний раз, мабуть, щось ми борщ якийсь приготуємо. Е- зараз ножі. Отож, які існують ножі? Навіщо вони існують? Відразу кажіть, чи ви знаєте, чи ні. Моє дослідження таке, що всі, багато хто використовує вдома ось такі маленькі ножі. Ну, не такі прям, ну трошки більше, і всі, і, і всі домогосподарі, домогосподині от такі ножі використовують. Я, якщо чесно, просто мене це вбиває, бо я коли кудись до когось додому приходжу і хочу щось приготувати, ну, мені треба отакий. Такий ніж, ніж називається шефський ніж. А насправді я дістав майже всі ножі, крім одного, який в мене є. А, бо той один, він дуже схожий на ці.
Це мій головний ніж, він називається шефський ніж. Якщо ви колись його так бачите, то ну, він насправді, це в мене японський ніж, йому теж десь років два, три, три йому років, мені подарували його. Його ідея в тому, що він гарно точиться і постійно лишається гострим. І це прям головна унікальність, це типу якість металу. І як треба обирати ніж. Я ось так його тримаю двома пальцями, щоб мені було легко, і отак я, бачите, його використовую. І потім, коли я беру цей ніж, я насправді ним можу робити що завгодно. Можу абсолютно одного ножа може на кухні вистачати. Але я намагаюся якось це все змінювати, тому оцим ножем дуже легко можна нарізати все, що хочеш. Він дуже зручний і не важкий. У мене він, це мій головний ніж, називається шефський ніж. Якщо ви починаєте тільки готувати, обов'язково на нього придивляйтеся, відразу купувати не потрібно, але потім, ну, знаєте, свій ніж це, це те, з чим ти готуєш, і тобі це не мучення, а прям насолода. Цей ніж, це, він також називається шефський ніж, але він е, має іншу абсолютно форму, і ним я зазвичай нарізаю такими великими шмата, шматками. Якщо мені треба щось велике нарізати, то я беру цей ніж, він такий має е, більш важку тут, бачите, я так коли тримаю, то він відразу перевертається. Цей е, якось він тримається ось так. Цей він такий важкий, і ним можна кістки там бити. Ну, коротше, це теж ще один вид шефського ножа. А далі три моїх е, улюблених. Це ніж для м'яса. Е, йому десять років, я його точив разів п'ять і все. Якщо ці я точу там раз на два місяці, то це, коротше, таке тупа, гарна сталь, і ним можна різати, що хочеш. Я зазвичай отак тримаю його, бачите, пальцем до кінця. І ось так, якщо треба щось нарізати, я можу легенечко нарізати, можна, наприклад, щось вирізати, ось так не поспішаючи. Коли треба тобі якесь м'ясо, щось розібрати, я, ну, мені ним дуже, дуже прикольно щось, е, щось, щось піднарізати. Наприклад, якщо мені треба, е, наприклад, грушу, то я можу ось так, потім, наприклад, з однієї сторони обрізати, з іншої сторони обрізати. Ну, з ним дуже, типу, зручно так по кісткам ходить. Бо цими ножами, якщо ти по, по кісткам пройдешся, то вони будуть тупі. Це такий ніж для, для м'яса, тому ось так, бачите, він ідеальний. Ідеально відрізає все. Люблю його. Він такий секрет ніж. Цей ніж називається для сиру. Але я насправді ним роблю філе. Багато хто не нарізає сир, сир, а я роблю, роблю філе, або якесь рибне, або якесь м'ясне, або навіть отак просто якісь невеличкі мені треба інколи нарізати там такі маленькі, гарненькі, зробити надрізи. Я роблю цим ножем. Бо він такий тоненький, він може загинатися, в ньому це супер, супер його прикольна сила, що він гнеться. До речі, це вже, коротше, панти. Якщо у вас його нема, то не партеся, він вам не потрібен. Далі. Ось цей девайс. Ножиці. Я не знаю, як люди живуть без ножиць. Я ними роблю дуже багато. Не знаю, чи ви знали цей прикол, але ножицями можна отак різати зелень, можна різати кістки курки, можна різати е, папір, можна різати нитки, можна різати е, цибулю. І ти береш ножицями і все робиш. Раз, два, три, чотири, прямо над кастрюлею. Тобі не потрібно ножем нічого робити. Тому ножиці — це прям дуже важливий момент. Я зазвичай, коли мене хтось питає, там, проконсультую, що купити, я кажу, купіть ножиці. Вони мають бути такі, прям, бачите, металеві. Вони можна щось і важке, воно треба важке, я такий, хоп, і розрізав. Чик. Треба більш важке, воно поріже більш важке. Треба о, легенько, я і легенько можу покришити все, що треба. Коротше, без ножиць я взагалі жити не можу. От це прям правда. Це те, якщо це, це більше, ну, типу, в мене є філе-ніж, то це штука, яка дуже-дуже-дуже-дуже-дуже допомагає на кухні. Ну і останнє. Останнє – це е, ніж для хлібу. Його багато хто використовує, але я раджу вам використовувати його як ніж для кісток. У мене зараз, на жаль, немає кісток риби, немає кісток м'яса, чи як це, м'ясних кісток, але зазвичай ним легко отак рибні кістки розрізати. Це більше не як ніж для хлібу, а це більше як пилочка, знаєте? Така професійна домашня пилка. Я думаю, що якби треба було дерево, воно б і дерево порізало. Ось так. Раз, два, три. І все easy-easy ріже. Тому, а, закінчуючи, якщо ви хочете купити один ніж, купуйте ось такий ніж. Е, він вам на, на все підійде. Але якщо хочете кайфувати, прям, то візьміть пару ножів. Візьміть собі ножиці, візьміть ось цей ніж і візьміть ще м'ясний ніж. І тоді ви можете різні продукти, різні речі по-різному нарізати, по-різному якось використовувати. Хочете, наприклад, берете кавун, о! І ось так гарненько його пилочкою, хоп. І він порізався. Звичайно, можна і звичайним ножем, але цим прикольніше це робити, я вам чесно кажу. Я думаю, якщо дивляться мене професіонали, то скажуть: о, Євген, що ти там розказуєш? Але я розказую просто свій досвід, що мені подобається. І як я це е, використовую, як я це роблю. Хоп. Одним словом, так. Ось такий у нас невеличкий випуск вийшов. Е, я думаю, що вам про ножі корисно. Якщо вам цікаво було, то пишіть, можливо, ще якісь теми. Я буду на них дивитися коментарі, е, бо вони для мене важливі, і я під них насправді підбираю, підбираю теми. Ось ви наговорили про борщ, то буде наступна тема про всі факти, які я знаю про борщ. А, ну, а далі, можливо, поговоримо ще про дитяче харчування. До речі, у мене ж збірник є великий. Якщо вам це болить, якщо вам це цікаво, як я його робив, якщо у вас є якісь питання, ставте. Я про все, про все вам відповідаю. О, якось так. О, У мене, мабуть, все. З вами був Yevhen Klopotenko і до зустрічі в наступних випусках.